Шановні слухачі, вітаю вас в нашому підкасті. Сьогодні ми зануримося в глибокі та інтригуючі питання, що стосуються самої природи нашого буття. Чому у нас немає свободи волі? Ця тема може здатися складною, але я постараюся пояснити і максимально зрозуміло. Ми проговоримо про те, що таке воля, чия воля насправді керує подіями у світі і чому ми часто перебуваємо в ілюзії власного контролю. Воля. Що це і навіщо вона потрібна? Ми часто чуємо «нехай буде воля твоя». Але що це означає? Що таке воля? Чия воля мається на увазі? Давайте розбиратися. Що таке воля? Згідно з науковим визнанням, воля – це здатність здійснювати свої бажання, ставити перед собою цілі та досягати необхідного результату. Свідоме прагнення до здійснення чого-небудь, здатність людини долати перешкоди як зовнішні, так і внутрішні для досягнення власних цілей. Вольове зусилля передбачає придушення спонукань і бажань, що заважають або відволікають від реалізації завдань. Простіше кажучи, воля – це внутрішня сила, енергія, яка дозволяє нам направляти свої дії до певної мети та долати перешкоди. Навіщо потрібна воля? Чи може щось статися за відсутності волі? Розглянемо приклад. Уявіть вихідний день після напруженого дня. Ви лежите на дивані, гортаєте Інстаграм або дивитесь Ютуб і думаєте, можна було б щось і зробити по дому, пропилисосити, випрати, сходити в магазин, але волі на це немає. Зате є воля гортати стрічку. Знайомо, правда? Якщо немає волі і бажання досягти будь-якої мети, то нічого не робитиметеся. По суті, без волі нічого не відбувається. Щоб щось відбулося, треба воля. І навпаки, якщо щось відбувається, це означає, що за цим стоїть чиясь воля. Чия воля керує світом? Це друге, більш інтригуюче питання. Чи це воля людини, чи може якихось зовнішніх сил, чи воля Бога? Погляди на волю. Атеїст стверджує, що кожна людина наділена свободою волі і робить це те, на що має бажання. Релігія говорить, що все відбувається за волею Бога. На перший погляд, це все чітко зрозуміло, але насправді не все так зрозуміло. Навіть віруючі люди мають подвійне ставлення до цього. Мій знайомий розповів про свою родичку, яка ледь не потрапила під колесо автомобіля. Вона сказала, Бог відвів. Тоді Бог запитав, а хто привів? Якщо людина вірить, що її врятували зовнішні сили, то хто тоді створив цю небезпечну ситуацію? Здається дивним, що Бог спочатку заганяє в халепу, а потім врятує. Якщо він хотів би зберегти, то ситуації взагалі не було б. Передбачуваність і зовнішній вплив. Багато людей, навіть віруючих, припускають, що воля Бога існує.
Або що в нашому житті все наперед визначено. Ми всі, напевно, спостерігали у своєму житті моменти, що відбувалося набагато краще, ніж ми могли припустити, або щось йшло гірше, ніж ми планували. І було незрозуміло, як це можливо, адже ми робили все, щоб було добре. На YouTube є безліч роликів, що називається «Бог є», де люди показують відеоролики, сюжети, де уникають якихось наслідків. Людина йде по вулиці, на секунду обертається, і в цей момент падає величезне віконне скло. Або зупиняється перед пішохідним переходом, щоб почитати оголошення, і в цей момент з іншого боку врізається автомобіль. Ці приклади натякають, що крім нашої волі, імовірно, щось є. Закон Гермеса Трісмегіста, що в малому, те й у великому. Чи є у нас хоч якась свобода волі у дрібних справах, купити морозиво в шоколаді чи без? Це, здавалося б, не впливає на долю. Єдина воля Всесвіту, існує закон, який залишив нам Гермес Трисмегіст, що в малому, те й у великому. Це означає, що закономірності, які працюють на рівні людини, суспільства, родини, працюють на рівні Всесвіту, галактику, всього світобудови. Розглянемо приклад сім'ї на відпочинку. Тато хоче посидіти в барі, дитина хоче в аквапарк, дружина позасмагати в новому купальнику. У них три різних бажання, три різних волі. Якщо вони не домовляються, то нікуди не підуть. Вони зможуть відпочити лише тоді, якщо домовилися або якщо проявиться одна воля. Тато, наприклад, вирішує: одягай купальник, дружина, будеш засмагати біля басейну. Дитина покатається на гірці біля басейну, а я поряд у барі посиджу. Тоді вони щось можуть зробити. Гармонія Всесвіту. Всесвіт – це надзвичайно складний і тонко збалансований організм. Якби тут була кілька воль, кожна з яких творила б щось своє, то замість гармонії та краси ми мали б хаос. Уявіть прекрасний літній день, і хтось мав би свою волю впливати на погоду. Один хоче дощ для рослин, інший сонце для пляжу, інший туман для своїх темних справ. Що тоді може зробити природа? Нічого. Висновок два. Воля, яка існує в цьому світі, вона одна, і частково вона реалізується через нас, коли ми чогось хочемо і це робимо. Пам'ятаєте фразу «чого хоче жінка, того хоче й Бог»? Розширимо її. А чого хоче чоловік чи дитина? Хіба цього Бог не хоче? Бажання дає нам природа. Ми їх здійснюємо, і з цим приходить енергія. Відповідно, ми здійснюємо волю Бога, здійснюючи свої бажання. Ілюзія свободи волі – матриця реальності. Ключове питання, чому люди думають, що у них є власна воля. Це наріжний камінь духовного розвитку. Матриця як натяк. Пригадайте фільм «Матриця». Головний герой бачив світ зовсім інакше, як інші люди, які перебували в ілюзії.
І думаючи, що вони йдуть на роботу і щось роблять. Він знав, що вони підключені до величезного апарату і все відбувається лише в їх головах. Це був дуже хороший натяк на те, що все відбувається з нами, це і те, що ми думаємо, це різні речі. Роль Майї. За це помилкове уявлення про світ відповідає роль ілюзія, або як і називають в Індії Майя. Це оманливе уявлення про світ, яке створюється навмисно, щоб ми бачили світ саме таким, яким ми його собі уявляємо. Один з аспектів цього світу, щоб ми думали, що ми самі приймаємо рішення, що в нас є власна воля, що ми відповідаємо за успіхи та помилки. Те, що у багатьох людей є заблудження щодо власної волі, пов'язане не з тим, що люди дурні чи неправильно виховані. Це одне із завдань природи, яка змушує людей бачити світ таким чином, але цей світ можна побачити і по-іншому, позбувшись ілюзій, нав'язаних нам соціумом, школою, наукою. Ми розібрали, що без волі нічого не відбувається. Воля зовнішніх сил або Всевишнього безперечно існує. У такому тонко збалансованому світі, як Всесвіт, воля може бути лише одна. Ілюзія нашої власної волі – це частина світобудови, яка дозволяє нам сприймати світ певним чином. Якщо ця тема вас зацікавила і ви б хотіли б глибше зануритися в концепцію ілюзії, підтримайте це відео лайками та залиште свої питання в коментарях. Тоді ми обов'язково залишимо продовження. Дякую за увагу і до нових зустрічей.